двадцять четвертого травня тисячі прихильників якісної музики нарешті зустріли своїх кумирів. Легендарні рокери Muse повернулися в Україну. Друге побачення з вітчизняними шанувальниками, яке відбулось з нагоди десятиріччя М один, можна сміливо назвати найяскравішим музичним шоу року.
Добрий вечір!
А перед тим, як Мет та його команда з'явились на сцені, аудиторію розігрівав американський гурт We Are Scientists. І це був справжній майстер-клас для українських селебрітіс, яких, до речі, у натовпі було помічено чимало. Гурт починає шоу з виконання Uprising, під ритми якої зал просто вибухнув і вже ні на мить не заспокоюється. На останніх секундах Stockholm Syndrome Белламі жбурляє свою гітару і зникає зі сцени. Зал не змовкає. десять хвилин викликів на біс, десять хвилин, які довели: Україна ще не готова відпускати бенд. Solider's Poem – пісня, з якою Muse повертається до публіки. Тисячі вогнів мобільних телефонів з'являються в залі. Після ще три пісні, лазерне шоу та гігантські повітряні кулі. А для виконання останньої пісні фронтмен Muse вдягає вишиванку – подарунок від українських фанів. Кінцеві акорди зал заповнюють клуби диму, в яких команда і розчиняється після чисельних «Спасибі, Київ».
Thank you!
На цьому гурт поставив крапку у київському концерті, фінальному у рамках туру The Resistance. А М один нагадує, що це далеко не останній подарунок з нагоди десятиріччя першого музичного.